Вітаю всіх, друзі! Виступ президента Володимира Зеленського на саміті G двадцять, який цими днями відбувся на індонезійському острові Балі, виявив в Україні велику кількість вимогливих і незадоволених людей. Як з'ясувалося, небайдужі громадяни, впливові експерти, лідери громадської думки дуже хотіли почути серед десяти тез, які озвучив Зеленський онлайн, щось дуже велике і проривне. І під цим проривним і великим вони розуміють нові правила нового світового порядку, ні багато, ні мало. Я, звичайно, розумію право людини бути незадоволеним і дуже поважаю вимогливих, але я бачу дуже серйозне протиріччя. Ось всі ці вимогливі і незадоволені експерти, вони чи то роблять вигляд, чи насправді не розуміють простої речі, що нові правила нового світового порядку встановлює країна-переможець. Наступне, що я бачу, якщо проаналізувати діяльність всіх цих вимогливих і незадоволених, що всі вони робили і роблять все можливе, аби Україна і ми з вами не були переможцями. Вони не бачать ні себе переможцями, ні нас переможцями. Більше того, у мене є підозра, що президент Зеленський тому не бачить себе переможцем і не поводить себе як переможець, тому що його оточують, власне кажучи, оці всі незадоволені і вимогливі люди, які дуже люблять розповідати про візію, про картинку майбутнього, але насправді ну, є аутсайдерами і лузерами по своїй суті, і боягузами. Оцей важливий момент я хотів би відзначити. А тепер ми рухаємося далі. В чому проблема, я бачу? Всі ці люди вимогливі і незадоволені, я думаю, внаслідок складності мислення не розуміють дуже простих речей. А прості речі полягають у тому, що переможцем можна стати лише тоді, якщо побити, а не домовитись. Тобто є різниця між, я зараз підберу якийсь такий аналог, між наваляти бамбулей і а, домовитись. От в цьому є дуже, ну, суттєва різниця.
Що далі? Нам би треба було всім зрозуміти, якщо ми претендуємо на нові правила нового світового порядку. Я з прикладу візьму. От давайте ми уявимо жінку, яка зазнала нападу гвалтівника. Одне питання – втекти від нього або відбитися від нього, а інше питання – притягнути його до відповідальності. Так ось, всі ці незадоволені і вимогливі не помічають однієї речі, що ми себе поводимо як слабка жінка, яка хоче просто відбитися або втекти. А до цього у нас ще гірша була позиція. Ми а, хотіли взяти відкупні за зґвалтування, до речі, не за спробу. Це важливо розуміти. І ось після того всього, коли ми хотіли спочатку взяти відкупні за зґвалтування, а зараз ми хочемо відбитися, десь частково втекти. І е, після цього всього ми претендуємо на нові правила нового світового порядку. Ну так не буває, такого не може бути. Для того, щоб претендувати на такі речі, потрібно перемогти, стати переможцем. А зробити це можна в бою, і е, зробити це можна після бою е, в судових інстанціях. І от чого мені забракувало у тезах Зеленського, це е, заяви про те, що Україна обов'язково в Бучі проведе новий Нюрнберзький процес. На цьому Нюрнберзькому процесі буде засуджена Росія і е, російська ідея. Оце важливо розуміти. І ще трошечки я хочу сказати про бій і про наших інтелектуалів, які є вимогливими і незадоволеними. Всі ці люди теж якось не можуть зрозуміти, що нові правила і новий світовий порядок, він народжується не в договорняках і не в ситуаційних кімнатах, не внаслідок а, якихось розумових інтелектуальних штурмів. Він народжується в бою проти зла. Новий світовий порядок і взагалі все нове і справедливе народжується, народжується в бою проти зла. Бій допомагає на стороні добра Активізувати от ментальні процеси, які допомагають артикулювати оці почуття, які лягають тоді в основу нових правил, нового світового порядку і висікаються в камені. Якщо е, пробувати е, уникнути бою і домовитись зі злом, то е, новий світ не виникає, і нові правила також не виникають. Ми не можемо нічого, ну, в результаті цього написати і озвучити. Ні, ну можна, звичайно, щось прокукурікати з високих трибун, з саміту G двадцять чи з трибуни ООН. І це навіть може лягти в якісь нові правила, але світ від цього не стане справедливим і безпечним, про що говорять незадоволені і вимогливі. Це треба дуже добре розуміти. Тепер я хочу перейти до наступного блоку. Е- У нас взагалі є переконання серед українських експертів у тому, що російсько-українська війна обов'язково має щось дуже сильно змінити у світі. Ну так ми собі уявляємо. Але я помітив, що також і європейські, і світові еліти також вважають, що російсько-українська війна має принести новий світовий порядок. От ми чули з вами колись Ангела Меркель, коли локдауни оголошувала в дві тисячі двадцятому році, що світ більше не буде таким, яким він був попереднім. Щось має відбутися в ньому, нові правила будуть. Ось, всі не розуміли, що це таке, але зараз мова не про це. Я що хочу сказати, що якщо всі, в принципі, визнають, що світ не може залишатися попереднім, і ми маємо створити нові правила, новий світоустрій, то це є логічним продовженням усвідомлення того, що старий світ і старі правила мали пороки або недоліки. Якщо ми не назвемо ці пороки і недоліки чесно і відкрито, то ми не зможемо тоді а, претендувати на новий якісний світ і а, новий світоустрій. Не зможемо тоді. Е, були спроби це зробити з боку Жозепа Бореля, чиновника, дипломата Є С і президента Німеччини Штайнмаєра. Але я не бачив таких спроб від Зеленського і від його молодої команди, або принаймні від тих людей, які пишуть йому тексти. Не можна претендувати на новий світовий порядок, не створивши такого програмного документу, хоча б який створив Штайнмаєр чи Борель. І без таких виступів неможливо. Оце, в принципі, мало би теж бути у виступі Володимира Зеленського. Так би він мав скористатися оцим своїм шансом а, на G двадцять. Це один момент. Але а, наступне, що я хочу сказати, мають бути озвучені реальні, а не вигадані зручні пороки, що ми побачили у Бореля і у Штайнмаєра, а також вони мають бути фундаментальними базовими, а не другорядними і якимись третьосортними. Безперечно, уже те, що сказав Штайнмаєр і Борель, воно є проривним для них. Але воно для них є проривним. Але давайте ми задамо собі запитання, хто сьогодні згадує про програмні промови Штайнмаєра і Бореля? Навіть не можу згадати, про що вони говорили. Тому що воно є нефундаментальним, і воно, в принципі, десь є там частково, частково, зручним, зручними. Він, вони назвали зручні для себе недоліки і пороки. Не буду зараз повторювати, що там вони говорили, можна прочитати. Так ось, якщо ми не скажемо фундаментальних речей і не скажемо те, що всі не хочуть чути, то ми не можемо претендувати. От з одного боку, треба перемогти в бою зі злом на стороні добра, з іншого боку, потрібно назвати фундаментальні основні пороки старого світового порядку. Якщо цього не зробити, ну тоді про що ми говоримо? Називається все завгодно, тільки не те, що треба. На м... Коротко, тезово, на мою думку, в чому світові пороки старого порядку, і звідти ми можемо тільки виходити на нові. Всі пороки і недоліки світового порядку були закладені а, під час а, створення нових правил після Другої світової війни. Людство, мислителі, інтелектуали злякалися а, ідеї і злякалися лідера. І тому вони сказали наступне, що цінністю є не ідея, і не лідер, і не віра в цього лідера. А цінністю є людина. Але проблема полягає в тому, що людина складається з двох частин. З соми, з тіла, з матеріального і нематеріальних речей. Так ось з'ясувалося, що цінністю а у наших, в нашій цивілізації а, виявилася програма мітозів, фізичне виживання. Звідси пішли всі дуже серйозні такі пороки і недоліки. Це а, стало причиною того, що нам потрібно домовлятися зі злом.
Звідси все витоки пішли. Співпрацювати зі злом, перебувати в умовах, ну, там, постійного діалогу. В принципі, як таке зло було скасоване, тому що в ключовий момент, я ж підкреслю, що цінністю є людина, її фізичне виживання. І нова епоха, і новий порядок, і новий світ почнеться після того, коли ми скажемо, що цінністю людини є її гідність, а до гідності людини належить її свобода. Тоді одразу це піднімає питання обов'язкової наявності трансцендентного і робить приматом індивідуальне над колективним. І знімає ключовий момент, який присутній донині, це право на насильство навіть не в умовах надзвичайних ситуацій і війни, держави. Новий світовий порядок буде тоді, коли ми озвучимо, що цінністю є гідність людини, її свобода, і ми пропонуємо відмовитись від концепції держави, яку ще ми експлуатуємо від часів Гоббса і його там Левіафана, як держава, яка має право ексклюзивне на насильство і так далі. Оце ключовий базовий момент. З цього все починається. Українці з двадцять четвертого лютого дали відповідь на головне запитання, що є цінністю. Для цінністю, для українців є цінністю є гідність і свобода, а не людське життя. Інакше ми б домовлялися з Путіним. Тому нас турбує не ядерна війна, а зло. А європейців, відповідно до старого світового порядку, їх турбує ядерна війна, безпека і фізичне виживання, більше нічого. А нас турбує зло. В цьому принципова різниця. От коли ми зможемо це сказати з високої трибуни, ну тоді ми одразу зробимо велику заявку, покажемо велич і пропишемо це все, значить, в новому світовому порядку. Світовий порядок – це не торгівельно-транспортні коридори, про які говорить Єрмолаєв там і всі інші. І це не якісь групи країн, які домовляються про ринки, розподіл ринків і контроль за торгівельно-транспортними коридорами. Це значно більше. Значно більше. І про це говорить, це не вигадки, це говорить практика. Повоєнний світ складався на базі цінностей, що є головним і ключовим, а не з торгівельно-транспортних коридорів і хто що контролює. Це не світовий порядок, це тільки в голові оцих всіх от людей. Власне кажучи, обрання цінністю людини оцих програм мітозів і призвело до того, що з людини сформували виключно а, такий утилітарний об'єкт. І людина іншому не мислить як інтересами. І в старий світовий порядок, власне кажучи, і призвів до війни, тому що всі вважали, що людина – це інтереси. І просто треба задовольнити інтереси, і більше нічого. А з'ясувалося, що у Путіна є не тільки інтереси, а метафізичні потреби. Він не є утилітарною людиною повністю. І взагалі зараз не є утилітарною людиною. Його раціональність і логіка – це метафізична раціональність. В цьому помилилися а, старі еліти, які створили а, старий світовий порядок. Оце треба розуміти. Ну, це все, що я хотів сказати з приводу G двадцять і з приводу незадоволених і вимогливих. Новий світовий порядок створює переможці. Я бажаю нам всім перемоги і стати переможцями. І ми повинні себе позиціонувати і бачити переможцями. А для цього ми повинні битися на стороні добра. Дякую всім за увагу. До побачення. Дякую всім за донати, за підтримку каналу. До наступних зустрічей.